Ого! Оце так сила, оце то міць!
Зайчику, що ти там дивишся? А дай но мені поглянути.
Добрячок, уже ефір розпочався. Вітаємо, малята!
Ой, малята, ми так з зайчиком зачиталися, що геть забули про ефір. Вітаємо вас і вітаємо, дорогесенькі, вас з суботою.
Добрячок, ти поглянь, що тут у мене.
Що? Ну ж бо, дай погляну.
Бери, бери, поглянь, тут такий силач, що ого-го.
Так, друже, так це ж Самсон.
Що за Самсон? Розкажи мені, добрячок.
А це, друже, найсильніша людина на планеті. Ти що, зайчику, не читав ніколи про Самсона?
Ну, розкажи, добрячок, мені цікаво ще раз про нього послухати.
Добре, друже, розкажу. До речі, народився він, Самсон, у ті часи, коли филистимляни захопили ізраїльський народ, і євреї дуже страждали від того.
Он воно як буває, коли ти неслухняний.
Так, дійсно так. І ось з'явився одній жінці янгол і каже, що у неї народиться син. Але він буде незвичайним. Він сказав тій жінці, щоб вона була дуже обережна і не пила, і не їла нічого некорисного, бо дитина буде особлива. І ще сказав, що не можна підстригати ту дитину аж від народження і все життя.
Навіть підстригатися не можна.
Ні, уявляєш собі?
Але ж хлопчиків усіх підстригають, це ж дівчатка коси заплітають.
А в цій ситуації не можна було підстригатись і цьому хлопчику Самсону.
А, бо це повеління від Господа.
Так, але коли янгол зник, і та жінка побігла, щоб розповісти все чоловікові, то чоловік налякався. І він почав молитися, щоб знову прийшов ось той янгол і навчив їх, що їм робити з отим дитям.
Ти дивись, який молодець, відчував свою відповідальність.
Так, він дійсно відчував свою відповідальність і відчував, що повинен дуже серйозно віднестися до виховання дитини для Господа.
І що, Янгол знову прилетів і їх навчив?
Так, уявляєш? Він знову повторив всі слова, що казав раніше, і тоді ці люди подякували і прославили Господа за таку чудову звістку.
Ще пак.
Так, і через деякий час у них і справді народився хлопчик. Батьки назвали його Самсон. Вони були старанними і виконували все, як навчав їх робити Янгол.
От молодці.
Самсон зростав сильним і дужим. Якось одного разу Самсон зловив триста лисиць.
О, триста лисиць?
А ще одного разу, коли він йшов у одне місто, филистимське місто, то він зустрівся по дорозі з левом.
Ой-ой-ой-ой-ой, я вже тремчу, добрячок, з левом.
Та не тремти, зайчику. Самсон з ним справився дуже легко і переміг того лева.
От силач.
А одного разу, коли Самсон прийшов в одне місто, яке називалося Газа, то филистимляни закрили міську браму і хотіли зловити його. А ти знаєш, брама та була неймовірно величезна.
А як же він вибереться звідти?
Та дуже просто. Самсон взяв ту браму на плечі і поніс на високу гору.
Оце так так.
Але ти знаєш, Самсон не завжди залишався таким силачем, ну, як був від початку.
А чому?
Ой, поки мама з татом піклувалися про нього, то він все виконував, що Янгол їм повелів. А от коли він виріс, то він, на жаль, відступив від Бога.
Але ж як таке може бути?
Ой, друже, дуже просто. Одного разу він познайомився з однією жінкою з филистимлян.
Ого! Але ж вони були вороги, і Господь сказав, що Самсон буде боротися з филистимлянами.
Справді, але Самсон не виконав того, що повелів Господь, і тому втратив просто все.
Все?
Так, і силу, і свій народ теж.
Але ж як?
Самсон розповів тій филистимській жінці, у чому його сила.
У чому ж?
У Господі. І тільки коли Самсон буде слухняним Господу, тільки тоді його сила буде діяти. Пам'ятаєш, він мав їсти тільки все корисне і не стригти волосся.
Пам'ятаю.
От він і розказав все це цій филистимській жінці.
І вона його постригла?
Уявляєш, постригла. І Господь не міг йому більше допомагати. І филистимляни його схопили і посадили у в'язницю, та ще й до того заставляли молотити пшеницю.
І він тепер не був помічником для Ізраїля, а тим, хто сам потребує допомоги.
Ой, зайчику, справді так. Тому для нас з цієї історії є урок.
Який добрячок?
Найголовніше не те, який ти сильний чи дужий. Головне, що ти з Ісусом.
І вся наша сила у Господа.
Це справді так. Але знаєш, я хотів би тобі дещо сказати.
Що?
Навіть силачам потрібен відпочинок.
Відпочинок?
Так, і тому-то нам з тобою пора вже готуватися до сну, відпочивати.
Ой, справді, добрячок, а я й забув.
Ну що ж, ну що ж наші, друзі наші, ми бажаємо вам на
Друзі, ми бажаємо вам на добраніч.
І гарних вам
добраніч.
І гарних друзів.
снів, снів, друзі!
І щасливої вам, щасливої вам суботи.
І щасливої суботи.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.